Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ти викупив нас, Господи Боже, своєю кров'ю від усякого покоління і мови, племені народу, і зробив нас царством для нашого Бога.
Ми – храм живого Бога, як сказав Бог: оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духу, звершуючи святі справи в Божому страху.
Храм Божий для нас – це дуже щось зрозуміле, тим більше для людей віруючих, і кожен розуміє, що храм – це щось святе. Храм – це місце, храм – це будівля, якесь прибіжище, так? Там мусить бути родина, сім'я, люди, які собою цінують один другого. І сьогодні до Коринтян святий Павло апостол каже: ми храм Бога живого. Чому до Коринтян? Тому що пригадуємо собі, часто, може, це повторювали вже, що в Коринті дуже були такі серйозні, недобрі речі діялись. Це порт, це море, кораблі, торговля, шпекулянство. І, власне, до Коринтян теж пише Павло лист про любов, якщо пам'ятаєте, 13 розділ, читається на вінчанні. Чому іменно до коринтян, а не до інших, то теж можемо вже догадатись, бо там, де є проблема, про цю проблему пишуть. І сьогодні він говорить, що ми храм Божий, тобто там була проблема з людиною, була проблема з тілом людським, була проблема з вартістю людини. І сьогодні церква дає нам, Костюл наша мати дає нам це читання в День Воскресіння. Це дуже важливий момент біблійний, тому що сьогодні ми святкуємо Воскресіння в плоті Ісуса Христа. Він не мусив душою воскресати. Кожен з нас душею воскресає, коли йде до сповіді. Але Ісус не мусив. Тобто в день, коли ми спеціальну увагу звертаємо на тіло Господнє, думаємо про Ісуса як про людину, думаємо про Ісуса, який є в таїнстві Євхаристії, тіло і кров Господня. Очевидно, не кажемо, маємо на увазі про Божество, так? Не кажемо там вже про душу, не розговорюємося в цьому плані.
І теж думаємо про нас. Тобто сьогодні, напевно, дуже важливо є на цій вечірній молитві собі цих три речі так якось звернути увагу. Ісус Христос, Його тіло в Євхаристії і ми, так, наша людська природа. Тому що Бог прийшов, щоб відкупити з собою нас. І сьогодні, коли ми святкуємо цю урочистість, хочемо в особливий спосіб подивитися, наскільки я шаную цей храм Божий. Ми, наприклад, їздимо по храмах, по костьолах, в захваті. Так, хтось каже, біленький костьол гарний, хтось каже, розмальований гарний костьол, хтось каже, з квітами одекорований. Ну, кожен по-своєму, так, де би ми не були. Але дуже важливо є, і це не є якийсь егоїзм, але щоб ми побачили, наскільки я можу собою пишатися, як храмом. Так що ми сьогодні були теж, ну, дякуємо нашим опікунам, Віталіку, Наталочці, були на руїнах школи в Житомирі і бачимо, до чого приводить трагедія людська, ненависть, загарбництво. Але так бачив навіть по вас, дивився, хто був, то так очі такі трошки здивовані, трошки якось так хотіли би щось більше побачити, десь щось питається один другого вже, щоб розповісти. І як цю трагедію пережити, як це зрозуміти, що можна з цим зробити. І ми помічаємо, що на такі речі матеріальні ми звертаємо, ну, справді велику увагу. Але цікаво, чи ми звертаємо увагу, якщо якийсь гріх зробимо, і чи ми так хочемо швиденько побудувати цей храм знову Богові. Так? Тому що ми є храмом Божим. І якнайшвидше старатися зробити такий ремонт, зробити все, щоб Господь себе добре почував. І це є наше Воскресіння. Тобто ремонт нашої людини, самого себе. І тому думаю, що варто сьогодні себе до цього заохочувати, варто переживати це Воскресіння в собі. Направду варто, щоб ми, коли запрошуємо Ісуса, наскільки можливо, були вже готові так його прийняти. Гарно, поприбрано, все квіточки, все пахне, все, ну, лагідно, ну, гарний епізод, скажімо, пейзаж, щоб це Ісус добре себе почував, щоб ми не були гробом Господнім, так, щоб, приймаючи тіло Ісуса Христа в причасті, щоб ми не примушували Ісуса до гробу йти, але щоб ми були небом для Нього. Тому теж сьогодні в сестрах, як нам розповідали сестри Бенедиктинки, ці келії, які вони мають, живуть в затворі, келія від слова целі, небо, так, зробити все, щоб там, де ти перебуваєш, там було небо. І сьогодні себе ще раз заохочую, і вас, кохані, щоб ми зробили все, щоб ми були небом для Ісуса, щоб Він, коли воскрешає, Нікуди не міг, не хотів вже йти, тільки хотів до нашого серця прийти. І цю приємність варто Ісусові зробити сьогодні також. Христос воскрес!